Одного разу, повернувшись додому з роботи, пан Роман побачив, що загальна площа для в'їзду у його двір почала зменшуватись. Новий власник сусіднього будинку, не беручи до уваги нотаріальний договір, який було укладено з попереднім власником за рахунок спільної території, вирішив збільшити свою територію. Дії нового сусіда зафіксували на фото.
У дві тисячі п'ятому році між трьома сусідами була домовленість. Ну, тобто ми прийшли згоди трьох сторін, ми все розподіл зробили, все кожен, що треба було, все хорошо. Появився новий сусід через декілька, деякий час. Він сказав, що він не хоче от, дотримуватися тих домовленостей, і що йому нотаріальні довіреності йому то ні до чого.
Пан Роман отримав цей будинок у спадок від матері, як єдиний спадкоємець. Земля біля хати була у спільному користуванні, тому власники вирішили зробити розподіл. Колишній власник, сусід пана Романа, зробив надбудову, а натомість проїжджа частина у двір стала зручнішою для всіх мешканців будинку. З появою нового сусіда відбулись неочікувані зміни.
Він зробив перешкоду від, в заборі, от ви можете її бачити. От там. От. Що неможливо нормально сюди заїхати.
За словами пана Романа, він з дня на день чекає комісію з земельного відділу міськради для того, щоб повний пакет документів передати своєму адвокату, а потім очікувати рішення суду.
У мене було бажання нормально домовитися з сусідом. Сусід не пішов ні на які домовленості. Він сказав, що йому органи державної влади і так далі, йому вони не перешкода зробити те, що він хоче. От. Тому я готовлю документи до суду. Він сказав, що тільки через суд, якщо суд вирішить, що так воно буде, значить він туди погодиться.
Пан Роман сподівається на справедливе рішення суду. Він нарешті зможе заїжджати у власне подвір'я і побудувати ігровий майданчик для свого маленького сина.